В Олицьку громаду Луцького району на щиті повертається герой Петро Вакулінський. Прощатимуться із волинянином в селі Жорнище. Чин прощання із загиблим відбудеться у суботу, одинадцятого травня, в рідній домівці воїна. Поховають героя на місцевому кладовищі. Петро Вакулінський мужньо став на захист України з перших днів і до останнього подиху боронив рідну землю від російських окупантів. Загинув захисник від отриманих поранень сьомого травня цього року під час мінометного обстрілу по позиції поблизу села Діброва Сєвєродонецького району Луганської області. Нагадаємо, двадцять дев'ятого грудня двадцять другого року під час виконання бойового завдання в селі Кузьмине на Луганщині, рятуючи пораненого побратима, загинув і син Петра Вакулінського Артем. Чоловіки разом пішли у військо в перші дні повномасштабного вторгнення.